Включили фільм про Японію. Токійська наречена називається фільм. І тут е, мелодії з цього фільму. Персика так це насторожило. Ходить тепер, очі розплющені, вуха прижаті. От дивіться. Я, я не знав, що там в них таке, напевне, якось чи якісь мелодії йдуть, чи що там таке. Прямо стривожений, а перед тим спав. В, шка... в шкафу випригнув звідти, вуха прижав, по сторонам дивиться. Це тільки що ліг. А то сидів і дивився на нас. Тепер на телевізор дивиться. Якийсь стривожений такий. Не подобаються японські фільми? Ну, я маю сумнів, що це прямо японський фільм. Але про Японію. Дивіться. Що таке? Бо спершу подумали, що повітряна тривога. Перевірили, немає. Нічого не летить, нічого. Ну, прямо так щось насторожило його. Та все, успокойся.
Ну, і так весь фільм.
І весь фільм, оце він, ну там, не знаю, скільки ще буде хвилин двадцять іти. Чи може, а, десять хвилин буде йти. І весь фільм, ну, на початку там не було, просто фільм був без музики. А тут протягом фільму включили, ну, супроводжувальну музику на фоні. І оце персику, напевно, воно не сподобалося.
Може, він в минулому житті японцем був.
А дружина говорить, що може в минулому житті японцем був, та сповнив, що там відбувалося на тій Фудзіямі. Да, персик? Персюнь. Ну прям, дивіться, на вуха. Прижав. Хвіст скрутив. Що відбувається? Кіноман. Малий. Зазвичай не було ніяких, жодних реакцій. Там інколи на телевізорі включали рибки, щоб плавали, то так, ну так, може подивитися. А це прям така реакція.
Всі дивіться бойовики.
<laughs> Коротше, кіт у нас японець. Що, персик там? Їдять котів в Японії? Не їдять? Їдять, напевно, бачите, як насторожився. <laughs> Я шучу, я шуткую. Та все добре. Що там валяє? Все добре, Персюнь. Ладно. Давай, додивимося кіно. Поділишся потім своїми емоціями.